Ніжно, не ніжно, але люби.
Тіна Кароль стала поп-дівою, коли їй ще не було тридцяти. Вона змогла створити найвпізнаваніший образ ліричної музи України, хоча кілька разів її життя зазнавало кардинальних і драматичних змін.
В обіймах твоїх хочу я.
Глядач бачить Тіну ідеальною в усьому, бездоганний образ і досконалі шоу. Але все це результат постійної роботи над собою.
Ви це все, що ви в себе вклали.
Наприклад, артистка ніколи не вкладає в себе тістечок із кремом, хоча і дуже сильно любить їх.
Нічого з неба нам не падає. Я склонна до повноти, я контролюю свою їжу, пиття.
А якщо щось іде не за планом в роботі, на горіхи дістається всій команді Тіни.
Ні, ви довго тут сидите, ось дуже довго. Ви зробили шматок, піднялись і стійте.
Я хочу більшого, вимагаю більшого, навіть від себе, починаючи з себе насправді.
Знаменита вимогливість Тіни родом із дитинства, коли її ще звали Таня Ліберман.
Я працюю над собою. Причина – деспотичне виховання. Така була парадигма у той час.
Кароль зізналась, час від часу батьки навіть піднімали руку на неї.
Я отримувала нормально, вважаю це неправильним.
Втім, така дисципліна привела талановиту дівчинку до мрії – навчання в Глієра. Лише через багато років успішна співачка зізналася, що тоді дуже зневірилася у виборі життя.
Я ще була, чуть не закинула музичне училище своє, вже коледж він, тому що я не зрозуміла, навіщо я співаю. Пропускала всі заняття, напевно, батьки про це не, не знають зараз. Вперше почую.
Але Тіна знайшла відповідь, навіщо співає – для слухача, і упевнено пішла далі. Що вона не відступає, всі переконалися ще в дві тисячі п'ятому після неймовірного виступу на «Новій хвилі». Їй забракували репертуар за два дні до виступу, а на сцені вимкнувся мікрофон. Але Тіна видала клас, посіла друге місце і отримала п'ятдесят тисяч доларів.
Ну це, да, це історія попелюшки, якщо чесно.
Той гонорар пішов на дебютний кліп «Выше облаков», і Тіна гучно увірвалася в шоу-біз з першими хітами. Та невдовзі пережила крах. Напружений гастрольний графік виснажував. Непорозуміння з першим продюсером Олегом Чорним призвели до скандального розриву, коли Тіна залишилась сама без усієї команди. Через пережитий стрес у співачки виявилась складна форма псоріазу. Кароль не приховувала, тоді просто не хотілося жити.
Впала духом.
Впала. Страшенна депресія.
Але у такий складний час Тіну врятував, як вона його називає, янгол-охоронець.
Любов. Я закохалася.
дві тисячі сьомого новим продюсером Тіни став Євген Огір. За рік вони вже побрались і народили сина, а за п'ять відчайдушно намагалися побороти рак шлунка Євгена. Чоловік наполягав, аби Тіна попри все не залишала сцени. Його останні місяці в госпісі вона гастролювала і вірила, що врятує коханого. І після смерті Євгена у квітні дві тисячі тринадцятого Тіна виконала останнє бажання чоловіка, повернулася на сцену. Та перші сорок днів втрати співачка переживала сама.
Звісно, було все суїцидальне, настрій різний.
Вона не з'являлась на публіці, бо їй довелося взятись до справ, яких раніше взагалі не торкалася – бізнес, будівництво. Крім того, ще й перша дружина Євгена почала зазіхати на його спадок.
Ми якось це вирішили питання, але ще навіть не до кінця, щоб ти розумів.
Аби врегулювати ситуацію, Кароль заплатила відступні жінці і грошима допомагала Євгеновому сину від першого шлюбу. Співачка відстояла право на майно, але не заради зиску, а для пам'яті. Вона довго не продавала машин чоловіка, бо вони нагадували про особливі моменти разом. Євген Огір любив швидкість, і час від часу вони з Тіною каталися нічним містом.
Я сідаю в його машину, я кажу, женем, водію. І ми повторюємо, а я би так сказала, віражі і трюки.
Закладений удвох з Євгеном триповерховий маєток посеред лісу під Києвом Тіна добудувала вже сама. Вона зважилася вперше пустити журналістів на свій поріг лише за два роки після смерті чоловіка. Усі побачили, як навколо будинку рясніє малинник та безліч трояндових кущів. А в ошатних кімнатах після концертів на співачку чекають котик, папуга Аркаша, а також прибиральниця та садівник з Філіппін. Ці двоє втратили дім через повінь, а Тіна надала їм прихисток.
І дала роботу, і вони живуть, в них окремий будинок.
Кароль прискіпливо облаштувала будинок від шпалер до квітів у вазонах. Виділила цілий поверх для сина, а також переробила для нього кабінет чоловіка. Сама ж оселилась на третьому поверсі з великою ванною, роялем та гардеробною, де зберігає всі-всі свої вбрання.
Я перемогла дитячий голос. Ага. Цих я перемогла дорослий голос. Ось так от.
А от на кухні Тіна не часта гостя, тому на вихідних свекруха і підгодовує Кароль, згадуючи невдалі котлети невістки.
Я не вмію готувати.
Дівочих посиденьок на цій кухні не буває, бо у співачки майже немає подружок. Якщо їй потрібна підтримка в часи, коли важко, то отримує її від фан-клубу. Щороку він зростає в геометричній прогресії.
Фан-клубом року стає Тіна Кароль!
Співачка постійно тримає зв'язок із фанами, то поспілкується з ними після концертів, то зустрінеться у зумі.
А в мене так само купа, ну так скажемо, страхів, які всередині мене, мене і що заважають спати.
З дві тисячі тринадцятого життя Тіни Кароль – це сцена та її син, з яким співачка не має змоги бачитися часто, адже Веніамін уже шостий рік живе і навчається у Британії. Прихильники, а особливо батьки співачки, не зрозуміли рішення Тіни відправити сина в інший кінець Європи.
Ми, мої батьки мене сварили, і всі мені казали, що я, типа, з'їхала з розуму, ще щось.
Але Кароль не зважала. У своєму рішенні вона була впевнена, адже воно узгоджене з батьком хлопця за його життя. Артистка вірить у майбутній успіх сина, мовляв, спадковість нікуди не дінеш.
А він зростає, я бачу свого чоловіка завжди перед собою.
Зірка загартовує та готує сина до труднощів у житті. Щоправда, не так суворо, як це свого часу робили її батьки.
Незалежно, є я чи нема, щоб він був е, стержнем, зі стержнем, щоб він міг бути, знаєте, лідером, керівником.
Їхній час удвох – це подорожі. Щоразу на канікули Веніаміна мама готує незвичний маршрут мандрівки. Як не на екватор, то на північ. У лютому дві тисячі двадцять першого співачка наважилась на зміну вектора.
Щоб я тягнула а, одну і ту саму пісню крізь роки, ну, напевно, я вже давно скінчилась.
Та, схоже, новий зухвалий образ Тіни, для якого вона схудла на шість кілограмів та разюче змінила репертуар, не всім припав до смаку. Першість, яку Кароль тримала п'ятнадцять років, була під загрозою.
Не завжди на першому місці, але і на першому, і в А-листі артистів. Це велика праця.
Її нова ера почалась із пісні «Скандал», але куди не глянь, скандали були навколо Кароль. Так на одному з телешоу її зіркова колега Оля Полякова кинула некоректний коментар у бік народної артистки.
І сказала про те, що вона плакальниця на похоронах.
Публіка була обурена, посягнули на приму, тож Полякова не забарилась із поясненням.
Це стосується лише творчості та пісень Тіни Кароль.
Э, Это относится исключительно к творчеству и к песням Тины Кароль.
Ніколи б не стала жартувати на тему її особистої трагедії, особистої історії.
Никогда бы не стала шутить на тему ее личной трагедии, личной истории.
Та не скандалами єдиними. Особисте життя поп-діви оповите чутками і здогадками. Не злічити кількості романів, які приписували народній артистці. Співаки, хореографи, олігархи. Але Тіна мовчала, чим ще більше інтригувала народ. Усі ж пам'ятають екранний роман із Даном Баланом, який успішно підігрівав інтерес до вокального шоу. А як подейкували, що артистка крутила шури-мури з хореографом Дмитром Жуком.
Це Тіна для мене як ментор.
Також фанати помітили іскри між нею та співаком Іваном Наві.
Зацілую ніжно, зацілую.
Прихильники Тіни знають, що співачка мріє народити донечку, тож уже збилися з ніг підшуковувати гідну партію для цього. Лейтмотивом життя Тіни Кароль стала постійна робота і боротьба. І щороку вона це підтверджує. Попри трагедії, скандали, плітки, Кароль міцно закріпилась на вершині. Та амбіції нікуди не ділись. Співачка націлилась на світовий ринок, і за кордоном її вже прозвали «Superstar Refugee» – суперзіркова біженка. Тіна Кароль. Певно, завдяки наполегливій праці та цілеспрямованості вона сягне нових висот, чим вкотре доведе, немає нічого неможливого.
Якщо мозок тобі щось підказує, душа говорить з тобою, та, вже приймай рішення. Приймай рішення швидше.